Ми показували, да, вчора ввечері.
Адміністрацію. Та, і хотів також запитати, ну все-таки є звернення Філарета, патріарха та Київського патріархату УПЦ КП, та, який закликає духовенство Української православної церкви Московського патріархату розпочати діалог про
Так, яка буде реакція?
Так от сьогодні, вчора ввечері почали збиратися, і зараз зранку під'їжджають
об'єднання.
Єпископи ви маєте. А скільки у нас єпископів тепер є?
єпископи, щоб в тому числі... У нас 75 єпископів, але, скажімо так, це з вікаріями.
Угу.
Ну, тобто є різна кількість, як то сам, да, то
Дякую, отче, я в курсі, так.
Це справді можливо?
діалог
Діалог.
Діалог.
справді можливий і повинен бути.
Так.
Але дивіться, я ж кажу, це питання, які, ну, от ми зараз маємо почути відповідь. І ми, віруючи в Українську православну церкву, так само побачимо, ну, тобто, що в цій відповіді є.
Ага, ви.